Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися своїм ранок. Мій ранок завжди починається з молитви. З молитви до Бога. Я без цього ніяк. От, наприклад, як наше тіло не може жити без повітря, так наша душа задихається без спілкування з Творцем. Потім грію собі воду, я люблю теплу, та додаю лимон. Поки все стигне, йду приділяти декілька хвилин для себе. Нещодавно я собі замовляла космецевтику, це гель для вмивання, тонер та сироватка-коректор. Rosabella – це український бренд космецевтики, його рекомендують косметологи, дерматологи. Вони знаходяться в Одесі, тому в Одесі можна купити в загальному доступі в аптеках. Цими засобами я користуюся вже декілька днів, дуже вони мені поки що подобаються і, надіюсь, так надалі буде. Єдиний момент, що коли я користувалася гелем для вмивання, то він не так піниться, як інші гелі, якими я користувалася, але це нормально, бо він має більш такі делікатний пар. Звісно, дію цих засобів я побачу через декілька тижнів, а ось сироватка-коректор, вона обіцяє зміни обличчя через місяць, тому буду дивитися на свої зміни обличчя. Але в мене є велика надія, що ця, ця косметика мені подобається і буде улюбленою косметикою. Посилання на їх сайт та інстаграм залишу під відео. Роблю собі ранкову каву. Цю каву я замовляла декілька тижнів тому назад, і це став мій ранковий ритуал. Дуже люблю тепер пити каву зранку. Ці пару хвилин, які я зранку присвячую для себе, це молитва, догляд за собою та ранкова кава. Вони мотивують та додають енергії на цілий день. Тому всім бажаю гарного дня та приємного перегляду цього відео.
Я буду використовувати оцей еко-прання Делемарк, кисневий відбілювач. Я його брала в Фозі по знижці. І, в принципі, цю продукцію я вже знаю, знайома з нею, вона мені сподобалась. Саме найбільше мені сподобалось, що я користувалася, це гель для інтимної гігієни. Це, ну, супер засіб, мені дуже сподобався. Тут, в принципі, написана інструкція, як користуватися. Так? Але написано не в кипячену воду. Тут можна і в таку ось видалення плям, так, в теплій воді написано, для ручного прання, для щоденного і є при середньому або сильному забрудненні.
Просто в машинку кидати. Просто, але я все-таки вирішила закип'ятити воду і замочити попередньо рушники. У мене тут малина на рушниках. Тут, в принципі, цей не дуже такий брудний, ну, тут щось таке. А тут е, смородина чорна. То я її висушувала. Тому будемо дивитися, як він працює, і поділюся своїм результатом. Я його відкрила, і я вже брала сіль. І сіль теж була спочатку в такій картонній коробці, а і була в пакеті. Тут так само картонна коробка і пакет. Буду відкривати. Так він виглядає, я його понюхала. В принципі, такого, знаєте, специфічного запаху немає. Не так, знаєте, не такий, ну, нормальний запаху. Практично, практично його немає. Будемо дивитися, як він буде працювати у кип'ятку.
Я почитала, саме більше можна додавати шістдесят мілілітрів цього засобу. Ну, я додам, напевно, таких чотири ложечки, бо в мене все-таки брудне, брудні рушники. Побачимо, як він буде працювати.
Заливаємо кип'яток. Ви знаєте, буває так, що додаєш кип'яток і з'являється запах. Тут запаху немає.
Гарнесенько так піниться, добре піниться. Побачимо, реакція йде, і це вже добре.
Я вже розвісила свої рушнички. Ось це три таких рушничка з такої тканини. В принципі, цей плямовивідник кисневий відбілювач справився дуже гарно. З цих, з цих рушників все відійшло. А ось цей ікеївський, ось тут така пляма жовтенька залишилася, а від смородини все від'їло. Ну, це така у мене дуже давна, давнішня пляма на ньому. Вона стала така, знаєте, менш помітна, менш така яскрава, але вона все-таки є. Ось цей рушник відібрався, я ще додавала цей добре. І тут на цьому була така невеличка пляма, це такий великий банний рушник. Теж все добре, все відійшлося. І носочки мої теж, в принципі, білі. Ну, я скажу так, чи це від тканини залежить ще, як працює кисневий відбілювач, бо ось на цій тканині класно все відійшло, хоча плями тут були набагато такі, знаєте, брудні, чим на цьому. Чи це, може, що вона така давнішня, треба було, щоб ще постояло, але, ну, не знаю. Тому вирішувати вам, звісно, але, в принципі, мені цей відбілювач сподобався. Я йому, я його буду брати, але без акцій не буду, тільки буду брати по акціям.
Сьогодні я буду готувати плов, але плов, знаєте, в такому своєму виконанні. Для цього я взяла куряче стегно. Мені найбільш воно подобається, як пасує сюди. Ну, ще яловичина подобається і свинина, але сьогодні мені захотілося приготувати з курячих стегон. І раніше я ось ці такі прожилочки видаляла і е, готувала без них. Але з ними мені сподобалось краще, моїй сім'ї сподобалось краще. Цей такий жирок, він трошки дає такий насичений смак плову. Нам так подобається.
Так, рис я промила, він стікає собі. І тут такий не дуже великий набір у мене морква, трошки перцю є, цибуля ріпчаста і часник. І спеції додаю я завжди сіль, сушений часник і кукурму. Є спеції спеціальні для плову, але може зараз подивлюся, може у мене спеціальне якесь є. Знайшла у себе ось таку приправку до плову, буду використовувати її. Так і зветься фірма приправка до, до плову, але вона без солі, тому сіль я все-таки буду додавати. Ну, будемо готувати плов в моєму виконанні.
Мій плов приготувався, я його завжди готую в мультиварці, він дуже смачний. І на перекус я вирішила зробити бутерброди. Нам потрібен багет, я його розрізаю на дві половинки. Все готую для бутербродів, шпроти потрібні, і масло, можна взяти вершковий якийсь сир. Відкриваю шпроти, вони виявились дуже смачні. І нарізаю огірок, можна взяти помідорку. Відправляю наш багет в гриль, так зроблю таку, знаєте, скоринку, ось таку легесеньку, намащую маслом, можете взяти вершковий сир. Додаю огірок, додаю шпроти і буде такий у нас перекус. Роблю салатик тим часом, вже не показувала на відео, бо салат дуже простий. Всі овочі, які у вас є в холодильнику, заправити вершковим маслом можна, а можна оливковим, а можна звичайним рослинним маслом. І ось така смакота в мене вийшла. Всім смачного!
І сьогодні наостанок відео я хочу розібрати свою кухню. В принципі, вона чиста, але треба все розкласти по своїх місцях. Спочатку я загружаю посудомийну машину. Кожне прибирання на кухні починається з загрузки посудомийної машини. Поки вона буде мити, я приберу на кухні. Бо такий цикл я для себе підібрала годину п'ятнадцять. Це такий, знаєте, оптимальний цикл, щоб посуд був чистий і недовго вона мила. І наводжу порядок в холодильнику, естетичний порядок. Зазвичай, знаєте, так скидується за день, скидується, потім другий і безпорядок виходить. Ось такий результат у мене вийшов, не знаю, надовго чи це ні. І прибираю столешню, почала прибирати від стола, де ми їмо. Ось ця у нас така половинка, вона видвигається і повноцінний стіл виходить. Але ви знаєте, це такий проект, ми зробили у нас на попередній квартирі, так було, і тут в домі зробили. Я б в домі краще б ставила окремий стіл. Ну, це на майбутнє, може, ми колись будемо міняти кухню. Тому ось так продвигаюся від стола до раковини. Мию всі, всю столешню, мию якісь прибори, які у мене стоять. Це чайник, мікрохвильовка, плиту буду мити. В принципі, воно все, воно все таке було чистенько, але пил все рівно падає. Дуже люблю прибирати кухню з вечора, щоб зранку встати і кухня була чиста, і на, на ній було приємно знаходитись зранку. І хочу декілька слів сказати на рахунок конкурсу. Я його проведу обов'язково в наступному відео, в запису, не в прямому ефірі. І переможець свій отримає мій подарунок. Дивіться попереднє відео, які умови і який подарунок. І ще замочувала в відбілювачі свою кухонну ганчірку, який я показувала на початку відео, і він дуже класно справився, тому буду купляти. А ще додавала лимонну кислоту, кажуть, так краще працює цей кисневий відбілювач. І як завжди, я вам дуже вдячна, хто подивився моє відео до кінця, хто поставив лайк цьому відео, хто написав коментар. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен і до нових зустрічей!